Ну, я тут, Ден, чи ти мене чуєш?
А, добрий вечір, мій дорогенький, як життя?
Вітаю, Ден, вітаю, все нормально.
Тебе там ще не з'їли?
Ні, абсолютно. Ми навпаки з'їли півкомпанії вже, але ж очікуваний цей закон був, так, ти правий, і... але ж ми очікували, що він його підпише місяць, ну, по, ну, місяць так, майже місяць минув. Він підписав його раніше як спікер, як ти розумієш, а потім просто змінив руки і підписав тепер як президент. Чому ну, майже місяць? Тому що м, там були поправки, якщо ти пам'ятаєш, у день прийняття цього закону е, вносилися в залі е, такі ad hoc поправки з голосу. І оці поправки не всі були зачитані е, Миколою Томенком, як, е, котрий це, це робив. І потім прийшлося доправляти, е, е, просто вписувати оці поправки. Змін як таких там е, немає. Те, що передбачалося, те є підписано. А тепер так, починається просто велика праця. І працювати доведеться довго. Довго, я маю, ну, на увазі, може, рік до того, як воно стартує, ну, по-справжньому. Планів досить багато, якщо що, ти мене а, просто стоп. І плани зв'язані з тим, що доведеться міняти навіть цей закон теж, ну, якимись підзаконними актами, якимись указами, може, з Кабінету міністрів і так далі.
Угу.
Робимо це ми всі це спільно з такою робоча група, і громадське теж до нього входить, ти знаєш, і Стоп цензуру входить, чесно входить, і де і політики входять, і медійні юристи входять теж. І маємо долучити ще і з-за кордону людей, які досвідчені в цьому, які мають досвід по всьому світу вже, бо Україна, на жаль, запізнилася просто на п'ятнадцять, сімнадцять років навіть, та? З дев'яносто сьомого, та п'ятнадцять років, з дев'яносто сьомого, якого був написаний перший закон, і ось він нарешті ухвалений.
Мгм.
Багато сподів-, ну, надій на це, знаємо, що робити, знаємо, як робити, будемо доточувати просто і цей закон, і те, що ми збираємося робити, збираємося, і, надіюсь, станеться.
Мгм. Е, Зураба, чи ти можеш запевнити або не запевнити наших глядачів е, в тому, що продукт, який буде видавати ен те ка у, чи як вона тепер буде називатися згідно з новим законом, він зможе скласти реальну конкуренцію іншим загальнонаціональним каналам?
Так. Так, Дена, я, він буде називатися ен ес те у або Суспільне, але я запевняю, що він не буде складувати конкуренцію комерційним каналам. Бо, бо має бути навпаки, бо ми не, ми працюємо на цьому ринку, так, на медійному, але ми не будемо змагатися за а, рейтинги, бо це комерційна така штука. І ми із-за комерції канали мають робити те, що не завжди подобається, ну, глядачеві, наприклад. А ми маємо охопити все населення, ми маємо е, бути улюбленими для усіх, і це теж неможливо, ти розумієш. Тому на цьому ринку ми бавитися не будемо. До того ж, комерційні канали знають, що нам залишили десь п'ять відсотків реклами, і вони теж не дуже задоволені, бо в нас буде і бюджет, державний бюджет. І вони кажуть, або, або, ви ж виберіть, що вам треба, або реклама, або те. Тобто я сподіваюся, що вони нас не сприймають як конкурентів і ще два-три роки не будуть сприймати так, а за цей час ми станемо просто number one, першими на цьому ринку, вони навіть не помітять, коли це произойде.
Мгм.
От.
Ти бачиш основне наповнення, це буде останнє питання, ефірної сітки Національної суспільної телерадіокомпанії України всіляким розважальним контентом, чи це все ж таки інформаційний, пізнавальний, культурно-просвітницький і тому подібне?
Правий, Ден, абсолютно правий. Досвід і інших країн показує, що не може канал стати просто для глядачів якимось, не знаю, якісним, якщо він не буде мати составляючу інформаційну. І ми маємо це робити, і десь на половину може буде ось так. А інша частка буде не розважальною, а те, що ми кличемо тут культура.
Мгм.
Знаєш, і вона завжди там десь в останньому, але в нас не буде так, вона буде одна, ну, як мінімум на половину.
Дякую сердечно.